Всім привіт! Мене звати Анжела, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І у цьому відео я хочу показати свій нарешті фініш. Я так довго до нього йшла, <laughs> так багато розпорювала, що зараз, знаєте, він для мене такий радісний, такий <laughs> щасливий. І ось таку серветку Хардангер я вирішила вишивати, і ось цю серединку я вишила, ну, таки без якихось там проблем. Звісно, були помилки, але я тут така маленька частинка, і я їх то розшивала, то знову вишивала, ну, тобто, то немає проблем. А ось ця сторона, яка, я не знаю, як вона називається, коли край серветки робиться така опльотка. Ось цей край серветки, коли я вишивала, тут в мене і почалися проблеми, тому що я вишила повністю по периметру все, і в кінці в мене серветка не зійшлася, тому що це льон, і він такий з неровними переплетіннями, і я помилилася на декілька точок приплетіння. Мені довелося все це розпорювати і по-новому вишивати. Коли я вишила по-новому, в мене не просто воно не сходилося, а дуже сильно не сходилося. Я зрозуміла, що не тільки я в тому винна, а ще й є помилка у самій схемі. Тому я знову розпорювала і знайшла вже новий дизайн, і ось ці елементи робила вже по новому дизайну. І тут я вже, знаєте, як робила? У мене такі були тут коригувальні лінії, я ниточкою зробила. Ось такі центровки. Я отсюда вишивала, потім сюди вишивала, потім те ж саме робила і тут. І в мене залишався такий ось уголок. Я цей уголок зашивала і потім дивилася, сходиться, не сходиться. Тому що маленьку частину перешити – це одне, а коли ти перешиваєш дуже велику, то зовсім інше. Настрій навіть так псується, що ти вже не хочеш нічого вишивати. Не тільки цей процес, а і інші. Вишила цю опльотку, я вже почала вишивати ці елементи. В них теж було багато в мене помилок, але ці помилки я деякі бачила зразу, деякі трішки згодом, але їх було не проблема перешивати.
Що я можу сказати по цьому хардангеру? Цей, звісно, ця серветка в мене не ідеальна. Я бачу в ній багато, ну, таких, знаєте, помилок. Ну, не помилок, ні, а того, що мені не подобається. Якісь там, знаєте, дуже ровні якісь лінії, щось іще. Тільки вчусь, а ще й нитка не дуже така, коли гарна, то виходить зовсім поганий результат. Ну, цей результат мені, в принципі, та подобається. Ось це моя така перша серветка, буду її використовувати. До великоднього кошика вона у мене піде. І я, може, на Пасху ще вишью одну серветку. Ось, мені сподобалось. Мені сподобалось, я буду вишивати, але я хочу більш ярко якусь вишити і з елементами хрестиків. Мені хочеться якийсь такий дизайн дуже яркий вишити. Буду шукати і вже не буду частинками вишивати, а хочу взяти такий прям дизайн і вишити його повністю. Буду вдома, то я буду ще одну серветку вишивати. Якщо ні, то, на жаль, в мене не вийде. Але ось той дизайн, який я пригляділа, він у журналі, я його, скоріш за все, буду купувати. Ось, так що ця серветочка поки що буде стояти ось тут на столику з квітами. І що я ще зробила, це оформила ось такий мішечок. Я хотіла зробити з цієї вишивки органайзер, але як я охолола до цього дизайну. Ось мені не хочеться більше нічого робити з ним, тому я зробила в мішечок, і то нормально. Ось такі гарненькі квіточки пришила. І ось ці квіточки, до речі, є на декількох дизайнах від Just Nan, такі рожеві. І в мене рожеві теж є. Думаю, ці дизайни від Just Nan вишивати теж, тому що, ну, квіти є, чому б і ні. Ось такий мішечок, досить гарний. Тут в мене бісер лежить від Mill Hill. Покажу ще свій Shepherds Bush. Ось така краса. Я вже давайте я покажу, який він повинен бути, ось так на прев'ю. І мені залишилося вишити ось ці букви, ще одну мережку, кілька тих ліній і довишивати ось цю рамочку. Так, трішечки Осталось, і ось таку мережку я вишивала перший раз. Ну, цей елемент, мережку я вишивала, але такий елемент, він простенький, але я такий вишивала. Мені сподобалось. І схема, там такі малюночки, як вишивати. І схема класна, все зрозуміло. Ну, ось такі гарні дівчата з стрічками в волосі, тут стрічки, такі розочки. Красота. Хочеться цей дизайн вишивати, але не хочеться, щоб він закінчувався. <laughs> Тому що Shepherds Bush у мене поки що немає, не знаю, коли буде ще, тому такий гарнюлечка, ну, так сумно його завершати. Всім привіт! З останнього включення минув майже місяць. І той місяць я, чесне слово, не сиділа, не ленилася знімати відео, а в мене такі були обставини, що я не могла не вишивати, не знімати відео, тому що ми приїжджали у нове місто. Місце, не місто, а місце. Ми залишилися у місті Ополі, але вже у місто переїхали. Це по-перше. А по-друге, я поміняла собі роботу, і зараз моя така робота більш фізична, вона така важка і без вихідних. І за того я, чесно кажучи, ну, поки втягнулася, я приходила додому, лягала, знаєте, дивилася у потолок. Ось. Ну, зараз я вже так втягнулася чуть-чуть і можу зняти і відео, і вам розказати про щось. А розповідати мені є про що, тому що я потрішечки все ж таки вишивала, яка б я там не втомлена була, але, знаєте, бажання вишивати, бажання потримати ниточку з іголочкою, бажання побачити щось красиве в мене таке було. І я по чуть-чуть десь, знаєте, 10 хвилин, десь 20 хвилин, але я вишивала. Мало ну, такого не було, мабуть, ще, щоб я вишивала там 2-3 години. То я про таке <laughs> вже забула, але ось по таких маленькі Якусь кількість часу я все ж таки вишивала. І перше, що хочу показати, це отака закладка, яку я вишила саме першою. А першою я вишила, тому що вона великого каунту, а вишивала я завжди ввечері перед сном. Ось, і якісь такі маленькі каунти було не дуже зручно вишивати, глаза вже не слухались тут. Все було нормально, глаз бачив ці дирочки, і я вишивала, от, і отримала задоволення. Єдине, що я хотіла прийняти участь у СП у Віки з маяками, але не прийняла по одній простій причині. Я не приходила ввечері, і ввечері вже складно було зробити якесь фото, а днем я працювала. То фото я не могла зробити начало процесу, таке гарне, знаєте, фото. Ось, тому я <laughs> приймала участь, але не в Інстаграм, а у себе. Ось, ну, дівчат, я все одно була з вами. Хочу зробити якесь гарне фото. Сподіваюсь, у мене буде і сили, і час на то. І обов'язково в Інстаграмі покажу цю закладку. Ще її до кінця не доробила. Хочу, щоб вона така була гарна, щоб в неї був тут і підвіс якийсь, і тут хочу оці краєчки, я так, знаєте, на чорнову їх зшила, а хочу якось красиво то обіграти, може якусь стрічку чи щось таке. Друге, що я вишила, це мій любий Shepherds Bush. Така краса, така гарнюня. Ой, як мені не хотілося його завершати. Якби ви знали, як я хотіла його вишивати вічно. Вічно получати те задоволення, яке я получала від нього. Знаєте, ми там десь тиждень жили у іншій оселі, така вона була <laughs> страшна. І я вишивала трішечки той Shepherds Bush, і знаєте, вишиваєш такий гарний, такий приємний процес, а коли підіймаєш очі і бачиш таку таке жахливе помешкання, то, звісно, знаєте, так <laughs> було складно. Але ось, і бачите, я в жахливих таких даже помешканнях вишивала таку красу, і тепер буду згадувати і Сміятися, як це смішно було. <laughs> Хоча тоді мені було дуже не смішно, мені так було сумно. Я так люблю все красиве, ну нічого. Життя воно таке, так, дівчат? Ось, бачите, мережка. Оці мені дуже подобаються трояндочки, такі красунечки, такі дівчатка. У цієї дівчинки, бачите, теж на платіжку трояндочки. Оці якийсь такий узор гарний, така краса, таке серденько гарне. Я його перше вишила. Ось. Так що така краса в мене тепер є. Залишилося тільки оформити. Оформленням буду займатися вже вдома. Хочу якось так красиво то все обіграти, а в рамочку то не буде. Я ще вишивала, ще покажу, у мене такий маленький був процес, то ось такий жолудь. Бачите? Я його вишила з остатків ниточок та бісеру. Хотілося якийсь, знаєте, такий маячок для ножиць гарненький. І купити я не могла, думаю, ну, сама зроблю. Що ми не вміємо, так? Якщо такі гарнюньку зробила собі. І наступне, що в мене такий майже фініш, то ось така краса від Blue Flower, бджола Тюдор. Гарнюня, і чому я з нею не фінішувала досі? Тому що в мене не було ниточок. Чи однієї ниточки. Ось. Ось цієї, бачите, тут серединка оцих квіток. У мене не було її, тому що коли я заказувала нарізку, мені невірно поклали один колір. І ось я його докупила. Це 356-й. І той дизайн ближчим часом буде вже виконаним. Ось така краса в мене вийшла. Але тут довишиваю. А, і ще, я позавчора була у крамниці, знайшла таку крамницю, де продаються ниточки DMC. І що я купила? Ну, по-перше, DMC купила, по-друге, я купила ось таку ниточку, вона, це вісімка, а ну зараз щось, ага, ось вісімка, ось хлопок, така для, може, хардангера.
Така от колір екрю. І ще я, дивіться, що купила, якого кольору гарного. І мені здається, то просто ідеально. То, скоріш за все, я буду робити подушку, хоча я хотіла той дизайн у рамочку, але ну, якщо знайшлась ось така сінель, ще й такого кольору, як на прев'ю, ну чому б не зробити подушечку? Так що я буду робити подушечку і у наступному відео, сподіваюся, що я вже того зроблю і покажу вам. Так що, дівчат, бачите, така случайність і так колір підходить. Я прям була вражена. Дивіться, як гарно. Так що буде в мене подушечка. Зовсім скоро. <laughs> Тільки треба час. Час то таке. Знайдемо, так? Для вишивки знайдемо. І ще, що я зараз вишиваю, то такий дизайн, який я розпочала, то такий у мене старт літній. Останній літній в мене такий літньо-весняний набор з зайкою. Я вирішила його розпочати. Ось скільки я вже вишила. І, знаєте, вчора вишиваю, думаю, так, хватить вишивати, тому що <laughs> мені прийдеться показувати вже закінчену майже роботу. То я взяла себе у руки <laughs> і не стала далі вишивати. Думаю, ні, покажу дівчатам, а потім вже буду вишивати далі, тому що <laughs> зараз все повишиваю і наступного разу не буде в мене фінішу показувати. Все в одному відео покажу. Так що ось таку красу я вишиваю. Мені, кстати, дуже подобається такий, знаєте, вже кінець літа. І так класно вишивати то садове. Я в саду не працюю, але я бачу, як працюють мої сусіди. Ось зараз дивлюся на чиїсь такі помідори, <laughs> на чийсь город. І я бачу, як вони працюють. Знаєте, я так глазами з ними разом працюю. <laughs> Ось, так що вишиваю і кажеться, що я з ними так садовими роботами і огородніми займаюся. Ось такий у мене процес є. Іншого разу, сподіваюсь, покажу вже його вишитим. І тепер, що я хочу? Я хочу показати свої плани на осінь.
Я не знаю, правильно чи ні, що в одному відео я хочу так все нагромоздити, але мені хочеться, щоб хоч трішечки було цікаве то відео, тому що я так пропустила все. І перше, що я буду вишивати, це ось такий набір. Я знаю, що то набір дуже то російський, так, але в мене більш нічого немає. І то в мене, і вдома в мене, в принципі, російських наборів там один-два і все. То останні вже такі запаси, хочу вишити і забути. Більше не буду купувати російське, але вишити треба. Гарний дизайн, такі красиві сюжетики маленькі. Пробачте, будь ласка, за той шум. Я сподіваюся, я зможу якось його приглушити, але сусіди постійно то один, то інший, то косять траву. Я не знаю, коли навіть даже вишивати вночі, ой, знімати відео вночі я не можу, а вони не працюють тільки вночі, дівчат. То пробачте, якщо вам дуже чутно, нічого зробити не можу, але вже зняти відео хочеться, тому що чекала, чекала то одне, то інше, то ніч на дворі, то сусіди постійно щось роблять у своїх огородах, от такий шум стоїть. Ну, все, думаю, буду знімати. Все. <laughs> Так, то перший план мій. А другий план то ось така відьмочка від Mill Hill. І мені вона так подобається. Дивіться, яка вона гарнюсічка. Там така летуча мишка, такий різнокольоровий гарний бісер. Я не знаю, так вам видно? Так, є такі ниточки яркі. Ось така відьмочка. І в планах у мене ще одна відьмочка. Я її зараз покажу вам ось тут десь, чи ось тут, прев'ю тої відьми. Я буду її вишивати подбором. Теж від Mill Hill, то ось та відьмочка теж буде в моїх планах. І в моїх планах ще раз буде такий бурундучок, ось він. Ось така малюнечка, я його вже вишила одного, ще не оформила, нічого не зробила, але він в мене є. А я хочу ще таку подушку. То така іграшка буде на осіннє деревце, але мені хочеться таку подушку чи ігольницю. Ну, щось таке хочеться. Тому я ще раз його буду вишивати, все в мене для нього є і всього тут вистачить. Так що Ще одному такому пушистику бути. Ото усі поки що в мене плани на осінь. Я сподіваюся, що я ще щось придумаю. Кажеться. Ну що, дівчат, <laughs> буду з вами прощатися. Дякую за те, що коментуєте мої відео. Дякую за підтримку. І бажаю вам сил вистояти це все і натхнення. Па-па!